Отже, ми продовжуємо. І як ми обіцяли, нашим гостем зараз буде пан Томас Мелиа, заступник керівника Бюро демократії і прав людини Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, помічник заступника держсекретаря США. Пане Мелиа, я вам вдячний за те, що ви знайшли час для того, щоб прийти в нашу студію сюди. Зараз Україна переживає, може, і найважчий час у своїх міжнародних стосунках. Ми пам'ятаємо, коли президента Кучму звинувачували в тому, що він не дотримується принципів демократії, то змінювали на самітах мову спілкування для того, щоб він не опинився біля якихось світових лідерів за буквою на прізвище. Зараз, принаймні, багато європейських лідерів говорять, що взагалі не приїдуть в Україну на, наприклад, найближчий чемпіонат світу з Євро. Чи можна сказати, що справді стан з демократією в Україні зараз є, може, навіть гірший, ніж був в останні часи, коли президентом був Кучма?
Well, I'm not sure.
Перш за все, Миколо, дозвольте сказати вам дякую дуже за те, що запросили мене у вашу програму.
Well, first of all, let me say, Mykola, thank you very much for having me on your show. I know it's one of the, probably the most widely watched show in Ukraine, so I'm honored to be with you to talk with you and your many, many viewers.
Я знаю, що це шоу дивляться чи не найбільше глядачів України, отже, для мене честь поспілкуватися тут з вами і з вашими численними, численними глядачами.
I think it's true that Ukraine is in a very difficult position with its neighbors who want to be friends of Ukraine and who are friends of Ukraine, the neighbors in Europe and the United States and Canada.
Я вважаю, що так, це правда, що Україна у складній ситуації у відношенні до своїх країн-сусідів, які хочуть бути і є друзями України, у відношенні сусідів по Європі і у відношенні Сполучених Штатів і Канади. А усе це країни, які прагнуть бути надійними і добрими друзями України.
These are all countries that want to be strong, fast friends of Ukraine, and some of the actions that have been taken here in the last year have made it harder and harder for the friends of Ukraine to do the normal things, like come to a football championship.
А деякі дії, які сталися тут протягом останнього року, роблять дедалі важчим для друзів України робити навіть звичайні речі, такі як приїхати на футбольний чемпіонат.
And so we are at a difficult place in Ukraine's international relations right now.
Отже, так, ми на даний час у складному пункті міжнародного становища України.
Чи це пов'язано, так як говорить дуже багато наших політиків, лише зі справою Юлії Тимошенко, з тим, що вона є в ув'язненні, чи це причини трошки глибші такої ситуації, в якій опинилася зараз Україна?
Well, the Tymoshenko case and the cases of several other officials from her government that have been indicted or convicted on charges, various kinds of charges, represent what we believe is a politically selective prosecution, which is intended to change the political landscape, at least as much as it's intended to deal with
Справа Тимошенко і справа кількох інших посадовців з її уряду, яким висунуто обвинувачення, або які засуджені за різноманітними звинуваченнями, являють собою, як ми вважаємо, вибіркове політичне судове переслідування, яке має на меті змінити політичну сцену, чи не більше, ніж розібратися з якоюсь злочинною діяльністю.
criminal activity. So It reflects some larger problems in Ukraine about the administration of justice.
Це відбиває певні ширші проблеми в Україні із функціонуванням правосуддя.
Now, what's interesting is that even in this last year, some substantial progress has been made on legislation that, in fact, reforms the judiciary criminal procedure code that President Yanukovych just signed earlier this week, represents a significant reform of the way that prosecutors and judges and defense attorneys will engage with each other in a criminal courtroom.
І, власне, цікаво, що навіть протягом цього останнього року відбувся суттєвий поступ у законодавстві з реформування, власне, судоустрою. Це кримінальний процесуальний кодекс, підписаний президентом Януковичем раніше цього тижня. Він являє значну реформу того, як представники обвинувачення, судді, адвокати, захисники взаємодіятимуть у кримінальному судовому засіданні.
At the same time, there are these larger incidents, and the Tymoshenko case is the most prominent among them, where it seems like political influence is intervening in the course of justice here and affecting the outcomes.
Але в той же час є ці проблемні справи, і справа Тимошенко найпомітніша з них, де виглядає так, що політичні впливи втручаються у здійснення тут правосуддя і позначаються на його результатах. Отже, ми вважаємо, що при тому, що тут є деякі добрі речі, ми про них тут цього тижня говорили, є і темні хмари, що зараз нависли над Україною.
And so we think while there are some good things here, and we've talked about them this week, there are some dark clouds hanging over Ukraine right now.
І ці політично мотивовані судові переслідування – це дуже темна хмара над Україною на даний час.
And these politically motivated prosecutions are a very dark cloud right now over Ukraine.
Ми сподіваємось, що тут зможуть ухвалити певні рішення, що розвіють ці темні хмари і дозволять нам повернутися до значно гармонійніших відносин, які ми б усі б хотіли мати з Україною.
And we're hoping that some decisions can be taken here that will dissipate these clouds and enable us to return to the much more harmonious relationships that all of us want to have with Ukraine.
Знаєте, різні європейські країни по-різному ставляться до того, що відбувається в Україні, і до того, як себе потрібно вести з Україною. Ми знаємо досить жорстку позицію Німеччини і канцлера Ангели Меркель. І ми знаємо позицію поляків, наприклад, яка дещо відрізняється. Польський уряд весь час виступає проти бойкоту України, вважає, що потрібно зробити більше для того, щоб Україна все ж таки інтегрувалася в європейське співтовариство, тому що поляки остерігаються того, щоб Україна, від якої відвернеться Захід, може потрапити в російську орбіту. І ми знаємо, що президент Путін, новий старий президент Росії, багато разів говорив, що його мрією є відновлення цього євразійського простору. І так сталося, що всі українські лідери завжди на цьому спекулюють, на тому, до кого їм бути ближче, до Заходу чи до Росії, намагаються грати в політичні ігри з одними і з другими, а жертвою є демократія в Україні. Вам особисто яка позиція є ближчою? Потрібно закрити очі на певні порушення прав людини заради того, щоб Україна була ближчою до Заходу? Чи потрібно говорити про це нашим партнерам європейським і американським, розуміючи ризик того, що може українська влада легко домовитись з Росією, для якої демократія не грає такої ролі?
Well, Mykola, I hope there's a third choice, because I'm going to vote for the third choice.
Миколо, я сподіваюся, що є і третій вибір, і я голосую за третій вибір. Ми не бачимо себе у якомусь такому змаганні з Росією за Україну.
We don't see that we're in any kind of competition with Russia over Ukraine.
Україна повинна мати розвинені відносини з усіма своїми сусідами і з нами.
Ukraine needs to have sophisticated relationships with all its neighbors and with us.
Отже, ми точно не дивимося на це як на гру з нульовою сумою.
So we definitely do not see this as a zero-sum game.
Ми хочемо, щоб Україна мала конструктивні відносини і з нами, і з Західною Європою, і також з Росією.
We want Ukraine to have constructive relationships with us and with Western Europe and with Russia. Secondly,
По-друге, ми простягнули Україні руку і тримаємо її відкритою, так само, як і практично кожна країна Європейського Союзу.
we are holding out an open hand to Ukraine, as is virtually every country in the European Union. You know, they were this close to signing the Deep and Comprehensive Free Trade Agreement.
Вони ось настільки близько вже були до підписання угоди про глибоку і всеохопну зону вільної торгівлі.
And if it were not for these politically motivated prosecutions, that would have been signed 6 months ago, and Ukraine would be consolidating its economic integration with Europe today.
І якби не ці політично мотивовані судові переслідування, її підписали б вже півроку тому, і Україна сьогодні вже далі посилювала б свою економічну інтеграцію з Європою.
The countries that want to embrace Ukraine
Країни, які б хотіли наблизити, залучити Україну, мають певні стандарти.
have certain standards. It's not just that we take anybody that runs away from Russia.
Це не просто так, що ми приймаємо будь-кого, хто втікає від Росії.
We have in the West, a certain sort of standards of democratic achievement that mean that we can have normal relations with countries, whether it's security relationships in NATO or whether it's the economic relationships in the European Union.
Ми на Заході маємо певний стандарт демократичних досягнень, який означає, що ми можемо мати нормальні відносини з країною, чи то безпекові відносини в НАТО, чи економічні відносини в Європейському Союзі.
All of these partnerships are made much more vibrant and much more strong to the extent that the countries involved are democratic.
Всі ці партнерства стають значно міцнішими і більш плідними в міру того, як всі задіяні країни є демократичними.
And that means, in the first instance, have a functioning judicial system where individuals feel their rights are protected when they go into a courtroom.
А це означає, в першу чергу, мати ефективну систему судочинства, де люди, входячи до судової зали, відчувають, що їхні права захищені, де, до речі, міжнародні підприємницькі структури відчувають, що їхня власність захищена, якщо вони зробили інвестицію в країну.
And by the way, where international businesses feel like their property is protected if they make an investment in a country. So when people around the world, but especially in Europe and North America, see
Тому, коли люди в інших країнах світу, особливо в Європі і Північній Америці, бачать політичне втручання в судовий процес, вони замислюються найперше про права людини і, по-друге, про свої економічні позиції, що це може означати для інвестування.
political intervention in the judicial process, they think first about the human rights, and then secondly, they think about their economic position and what this might mean for investment. So it's no accident that Ukraine is way down on the scales of countries that are considered to be attractive investment opportunities for Western businesses.
Отож, не випадково Україна так низько стоїть у шкалі країн за привабливістю інвестування для західних бізнесів.
The rule of law, the administration of justice are central to a modern economy.
Верховенство права, функціонування правосуддя відіграють центральну роль в сучасній економіці.
And so unless the international community's confidence in the justice system in Ukraine can be enhanced significantly, it's going to have a severe
Якщо тільки не вдасться значно покращити довіру міжнародного співтовариства до української системи правосуддя, існуватиме жорстка перешкода як економічним інвестиціям, так і політичній інтеграції з Європою і Америкою.
barrier on economic investment as well as political integration with Europe and America.
Мені вчора випала честь модерувати конференцію, в якій ви брали участь, де обговорювалися між українськими посадовцями і українськими громадськими організаціями стан реформування різних суспільних сфер в Україні. Мова йшла про свободу слова, мова йшла про права людини, мова йшла про судову систему. Що ви б почали, якби ви були не американським урядовцем, а українським урядовцем? Що ви почали реформи в Україні? Оскільки нас, ну, не є секретом, що, наприклад, є дуже велике розчарування минулою владою, від якої очікували реформ і яка не провела їх в достатній силі, а зараз є ще більше розчарування цією владою, яка справді вибірково застосовує законодавство, обмежуючи і свободу слова, і змінюючи судову систему. Що є найважливішим для суспільства?
Yes, there are disappointments with Ukraine predate this administration, that's true.
Так, розчарування в Україні було і до нинішньої влади, це правда, але увесь час і за попереднього уряду, і ще до нього Сполучені Штати вибудовували партнерство з Україною.
But throughout the previous administration and even before that, earlier administrations, the U.S. has been building a partnership with Ukraine.
І про це йшлося на тій експертній конференції, про яку ви щойно згадали, на якій ми з вами вчора були.
And this was discussed at the think tank conference that you mentioned that we were both at yesterday. Ukraine is a large,
Україна – це велика, розвинута сучасна країна, і тут відбувається багато різного.
sophisticated, modern country. There's a lot of things going on here. There's a lot of things very attractive about Ukraine, including the increasingly vibrant civil society, including some very modern media outlets, broadcast shows, and some print.
Є багато дуже привабливих речей в Україні, в тому числі дуже бойове громадянське суспільство, деякі дуже сучасні засоби масової інформації, телевізійні шоу і друковані ЗМІ.
And there's a lot of things that make this a very attractive partner to the international community.
І загалом багато речей, які роблять вашу країну привабливим партнером для міжнародної спільноти.
But right now, the constraints on the political process and the deficits in the administration of justice are creating these barriers that need to be overcome.
Але на даний час проблеми в політичному процесі і недоліки у функціонуванні правосуддя створюють ці бар'єри, які потрібно подолати.
So if I was a Ukrainian official, I
Якби я був українським урядовцем, я думаю, я б у першу чергу зайнявся питаннями функціонування правосуддя, я думаю.
would address the administration of justice, I think, first of all.
А це означає дозволити суддям і прокурорам чесно виконувати свою роботу, відповідно до букви закону і без будь-якого політичного втручання.
And that means directing or allowing judges and prosecutors to do a straight job based on the letter of the law without any political interference.
Новий закон створює фундамент для цього, але знадобиться ще підготовка і перепідготовка людей, які звичні до старої ще радянської доби правничої системи, з якою Україна досі має справу.
The new law creates a foundation for doing that. But it's going to require a lot of training and retraining of people who are accustomed to the old Soviet era legal system that Ukraine still is dealing with. So that's a major thing that's not going to happen just by signing a law.
Це велика справа, її не закінчиш просто підписавши закон. Це вимагатиме багато місяців і навіть років підготовки посадовців в системі судочинства.
That's going to have to require many months and even years of training of officials in the judicial system. The other thing that can be done more quickly, this is an easier thing, is to make sure that the parliamentary elections that come in October are as clean as they can be.
Є інша річ, яку можна зробити значно скоріше. Легша річ – це забезпечити, щоб парламентські вибори, що відбудуться у жовтні, були якомога чистішими.
We have said over and over again, and others have said as well, that the presidential elections 2 years ago were, technically speaking, the cleanest, best elections that Ukraine has seen in its 21 years of independence.
Ми говорили неодноразово, і інші теж відзначали, що президентські вибори 2 роки тому, технічно кажучи, були найбільш чистими, найкращими виборами, що Україна мала за 21 рік незалежності. А вже місцеві вибори кілька місяців по тому були проблематичними у багатьох відношеннях.
Local elections that came a few months later were problematic in many respects. So Ukraine demonstrated in the same year, in 2010, that they can have very good elections or very bad elections.
Отже, Україна в одному і тому самому 2010 році показала, що може мати дуже добрі вибори і дуже погані вибори.
The parliamentary elections that are coming up in October are a chance for Ukraine to make a choice about which kind of elections they want to have.
Прийдешні парламентські вибори в жовтні будуть можливістю для України визначитися, які ж вибори вона хоче мати.
You've already demonstrated that you can have a fair, clean election.
Ви вже продемонстрували, що можете провести чесні, чисті вибори, отож це не питання здатності, це питання політичної мотивації.
And so it's not a question of capacity, it's a question of political motivation.
Ну і що буде, якщо вибори будуть дуже поганими? Якщо будуть фальсифікації? Як відреагує міжнародне співтовариство, зокрема Сполучені Штати Америки, і які є механізми покарати тих людей, які ці вибори зробили нечесними? Окрім того, що ми, як українці, звичайно, будемо цим дуже незадоволені, будемо самі щось тут робити. Що будете робити ви?
Well, first of all, we're going to work to support a good election process.
Перш за все, ми працюватимемо задля підтримки якісного виборчого процесу.
We have provided experts that help contribute to the election law, the parliamentary election law that was adopted in November.
Ми надавали експертів, які допомагали порадами щодо виборчого закону, закону про парламентські вибори, який був ухвалений в листопаді.
We have made available expertise to the Central Election Commission to help make sure that their training materials for their officials are good.
Ми надали експертну підтримку Центральній виборчій комісії, щоб пересвідчитися, що підготовчі матеріали для виборчих посадових осіб є добрими.
And we will be supporting the presence of international monitors here from OSCE, the ODIHR will be here in large numbers.
І ми будемо підтримувати присутність тут міжнародних спостерігачів. Представники ОБСЄ й Офісу демократичних інституцій прав людини приїдуть сюди у великій кількості.
Two American organizations, one associated with our two political parties, will be here in large numbers.
Дві американські організації, підтримувані двома основними політичними партіями США, будуть тут у великій кількості також.
But most importantly, we're supporting the effort of several Ukrainian non-governmental organizations to mobilize monitors across the country, not just on election day, but starting last week, to be monitoring the entire process.
Але найважливіше, ми підтримуємо зусилля кількох українських неурядових організацій мобілізувати спостерігачів по всій країні. І не лише у день голосування, але починаючи ще з минулого тижня, щоб моніторити увесь процес.
And they will be early warning.
І вони будуть тим засобом раннього попередження, вони попереджатимуть маленькими дзвіночками, якщо виникатимуть проблемні моменти.
They'll be setting off little alarm bells if things come up that are problematic. And then, if there are real problems, we will raise them with the right authorities, and we'll try to get them fixed early rather than when it's too late.
І якщо з'являтимуться насправді серйозні проблеми, ми будемо порушувати їх перед відповідними владними структурами і намагатися, щоб вони вирішувалися вчасно, а не коли вже буде запізно.
So we're not just going to wait and see what happens on October 28th.
Тож ми не будемо просто сидіти і чекати, що станеться 28 жовтня.
We're engaged as part of our support for Ukraine's sovereignty and independence to help these be the kind of good elections that we know Ukraine is capable of.
Ми задіяні як частина нашої підтримки незалежності й суверенітету України з метою допомогти цим виборам пройти так добре, як ми знаємо, Україна здатна їх провести.
So that's what we're focused on right now.
Ну, я все ж таки запитував про, може, якісь жорсткі кроки, якщо ці вибори не будуть чесними. Чи можуть бути якісь санкції проти тих людей, які порушували чесний перебіг виборчого процесу? От ви допомагаєте їх зробити чесними, але влада не захотіла і зробила нечесними.
Well, it's very hard to make predictions, especially about the future.
Важко робити передбачення на майбутнє. Я поки що утримаюсь від відповіді на гіпотетичне питання, що ми могли б робити, якщо справи підуть так чи не так.
And so I think I'm going to leave hypothetical questions about what we might do if things go a certain way till later.
Наше повідомлення зараз, я думаю, цілком чітке.
The message right now, I think, should be clear that the path back to Europe and the path to strengthening the partnership with the United States is a clean election process.
Шлях до повернення в Європу і шлях до зміцнення партнерства зі Сполученими Штатами – це чистий виборчий процес. Ось на чому ми зараз зосереджені.
So that's what we're focused on right now.
Знаєте, знову ж таки, повертаючись до європейських позицій, які є різними, тому що, наприклад, новий президент Франції ще перед виборами, відповідаючи на запитання в Польщі щодо майбутнього України, сказав, що питання Євросоюзу є набагато дальше, аніж, скажімо, думає або багато хто про це говорить. Навіть якщо Україна буде демократичною країною, ніхто не сказав, що ми повинні приймати Україну в Євросоюз. І це вже питання, яке для багатьох українців ставить ну, таку складну ситуацію, бо Євросоюз для нас є не просто економічним хорошим партнером, і ми б хотіли бути членом Євросоюзу, а для людей демократично налаштованих це є певним стимулом і до демократичних перетворень теж. Натомість в польській пресі з'являється теж багато різних публікацій, коли європейці задають питання один одному, поляки запитують в тій же газеті виборчій, найбільшій європейській газеті, були запитання до Меркель, чому вона говорить про порушення прав людини в Україні, про Тимошенко, чому європейці, німці, бельгійці, представники інших європейських країн мовчать про Росію, де теж розганяють демонстрації, де лідерів опозиції ув'язнюють, де режим є, ну, як кажуть багато хто, набагато жорсткіший і менш демократичний в Україні. Але вони не критикують Росію, не кажуть, що будуть бойкотувати Олімпіаду в Росії, але кажуть, що будуть, наприклад, бойкотувати євро в Україні. От в чому така причина різного ставлення європейців? Я розумію, що це може питання трошки не до вас, бо ви не є європейцем, але різного ставлення європейців до подій в Україні, до демократії в Україні і в Росії.
Well, you're right that questions about why Europeans do and say what they do should be directed to Europeans.
Дійсно, запитання про те, що роблять чи кажуть європейці, слід скеровувати до європейців, з цим я погоджуюся.
So I agree with that.
Але я думаю, що європейці, як і ми в США, розглядаємо Україну і Росію як дуже різні.
But I think that Europeans, like we in the United States, we see Russia and Ukraine very differently.
Ми аж ніяк не дивимося на них як на сторони однієї монети.
We don't see them as two sides of the same coin by any means. So we have a very specific bilateral focus on Ukraine.
До України ми в двосторонніх відносинах ставимося по-особливому. Вона вже досягла в певній мірі тих демократичних рівнів, яких Росії ще належить досягти.
It has already achieved a certain degree of democratic performance that Russia has yet to achieve.
Так що, можливо, очікування щодо України і вищі, і це може пояснювати деякі реакції з боку європейців і північноамериканців.
So it may be that expectations are higher for Ukraine, and that may explain some of the reactions from Europeans and from North Americans.
Щодо позиції Сполучених Штатів Америки, вічне питання, для чого вам це взагалі потрібно? Чому ви приїжджаєте сюди? Чому ви запитуєте, як тут в Україні розвивається українська внутрішня ситуація? У вас є достатньо своїх внутрішньоамериканських проблем. Для чого це вам?
Well, we certainly do as a country have a lot of domestic issues to attend to in our economy and also in our democracy.
Так, ми, безумовно, як країна маємо чимало внутрішніх проблем, яким потрібно давати раду і у нашій економіці та й у нашій демократії.
Questions of social justice and democratic process.
Питання соціальної справедливості і політичного процесу треба багато чого ще зробити.
There's a lot of work to do in the United States, and there's a lot of people working on that.
І багато людей над цим працюють.
I worked in our foreign ministry, so while other people back in the United States are trying to improve our domestic politics, like my wife, she's a human rights activist in the United States.
Я ж працюю у зовнішньополітичному відомстві. Там вдома, у США, багато людей працюють над покращенням нашої внутрішньої політики. Як моя дружина, вона правозахисниця у США. Я ж протягом своєї кар'єри займаюся зовнішньою політикою.
I've been involved in international affairs throughout my career, and now at the State Department, my job is to look for ways that we could be mutually reinforcing the democratic development of different countries.
Тепер в Державному департаменті моя робота – шукати шляхи, як взаємно підсилювати демократичний розвиток у відносинах з різними країнами.
We do it for several reasons.
Ми робимо це з кількох причин.
It's not just an altruistic or humanitarian interest that people should be allowed to live free and enjoy the rights that we think they're entitled to, although that's part of the American character.
Це не тільки альтруїстичний чи гуманітарний мотив, що люди повинні мати можливість жити вільно і користуватися правами, що, на нашу думку, їм належать, хоча це є частиною американського характеру.
But it's also because we think it's in our national interest that our country will be more prosperous, more stable,
Але це також тому, що ми вважаємо, що це у наших національних інтересах. Наша країна буде заможнішою, стабільнішою, більш успішною, якщо і інші країни будуть заможними, стабільними і жити в мирі.
more successful if other countries are more prosperous and stable and at peace. And history shows that
Історія послідовно показує, що країни, які демократичні, відкриті та проводять мирну політику, є більш відкритими і дружніми до своїх країн-сусідів.
history shows consistently that countries that are democratic and open and peaceful in their politics are more open and peaceful in their dealings with their neighboring countries. It's no accident that if you look around the world, the countries that have the highest levels of prosperity and also stability happen to be the ones that are the most democratic.
Не випадково, якщо подивитися по світу, країни з найвищим рівнем процвітання і також стабільності – це якраз і найбільш демократичні країни.
There's lots of scholarly books about trying to explain the connection, but I think it's there to the casual observer to see.
Є чимало наукових книжок, які пояснюють цей зв'язок. Але і при швидкому огляді це очевидно, тому Європа – це дуже важливий партнер для нас, для Сполучених Штатів.
So Europe is a very important partner for us in the United States. Ukraine is right there on the edge of the European Union, right there in the middle of the European landmass.
Україна ось тут, на краю Європейського Союзу і посередині європейського континенту. Якщо нам не байдужа Європа, це вимагає проявляти інтереси до України, і ми так чинимо.
If we have a stake in Europe, that requires that we take an interest in Ukraine, and so we do.
І останнє вже запитання, на яке, як правило, теж політики не відповідають, тому що прогнози справа невдячна, але все ж таки, як ви вважаєте, в який період Україна може, я розумію, що це від нас залежить, Україна може стати членом Євросоюзу? І коли все ж таки в Україні настануть такі зміни, які наблизять наш внутрішній простір до демократії рівня хоча б Польщі, Чехії чи Словаччини? Скільки часу нам потрібно для того, щоб туди дійти, і чи це колись взагалі станеться?
Well, I think there's two different issues there. One is the European Union and its enlargement potential.
Я думаю, тут є два різні аспекти. Один – це Європейський Союз і його потенційне розширення.
And I think right now, as we look at the crisis in the euro and in the economic situation in so many European countries,
Я думаю, що на даний момент, якщо врахувати кризу євро і економічне становище в багатьох європейських країнах, не думаю, що вони найближчим часом прийматимуть нових членів.
I don't think they're going to be signing up any new members anytime soon.
Однак окремо від цього стоїть питання демократичної траєкторії чи напрямку розвитку України.
Separate from that, however, I think is the question of Ukraine's democratic trajectory or direction. And I think that even if Ukraine doesn't join the European Union in the short term, there are additional benefits that will come from a more democratic system in Ukraine.
І, на мою думку, навіть якщо Україна в ближчій перспективі не приєднуватиметься до Євросоюзу, є додаткові переваги від більш демократичної системи в Україні.
I mentioned earlier the free trade Agreement with the EU.
Я раніше згадав угоду про вільну торгівлю з ЄС.
You don't have to be a member of the EU to have some of the trade and economic benefits that come from a closer economic association with Europe.
Не обов'язково бути членом Європейського Союзу, щоб отримати певні економічні вигоди від тіснішої економічної асоціації з Європою. І понад це, якщо Україна переступить цей поріг і вступить у цю угоду з ЄС, з часом це призведе до утвердження певних стандартів і норм у корпоративній культурі і економічному менеджменті, яке зробить Україну більш привабливим місцем для інвестицій і для північноамериканців.
So I think there will be, and moreover, if Ukraine were to cross that threshold and enter into that agreement with the EU, that would lead over time to the establishment of certain standards and norms in corporate governance and in economic management that would make Ukraine a more attractive place for investing by North Americans. So European membership is not, I think, the only thing to be focused on.
Отже, європейське членство не єдина річ, на якій треба зосереджуватися.
There's a lot of intermediate benefits that would come to Ukraine economically
Є чимало проміжних переваг, які Україна отримає економічно, якщо будуть розв'язані ці проблеми у функціонуванні правосуддя і політичній нестабільності.
if some of these problems in the administration of justice and the political instability could be resolved. So I wouldn't worry too much about the EU membership.
Я б не переймався так єврочленством.
I think there's a lot of benefits in the near term for Ukraine.
Думаю, і так є чимало переваг для України в близькій перспективі.
Хочу вам подякувати за цю розмову, за те, що ви сьогодні були з нами.